Друзі, складним видався цей тиждень, не встигла відійти від болючої несправедливості Львову, коли місцевий телеканал Н Т А випустив репортаж погоню за священниками та вірянами У П Ц, котрі після закриття храмів збираються у квартирах, приватних квартирах.
Яка ситуація в інших регіонах країни, ми не знаємо. Але у столиці Галичини жодних парафій Української православної церкви не залишилось. Принаймні, ми так думали.
Як тут тривожні новини з Почаєва. Там восьмого жовтня відбулося щось дивне. На мою думку, це чергова провокація проти монахів Лаври, ціллю якої є вилучення майна і залякування вірян У П Ц. Проте директор Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника Василь Ільчишин, коментуючи події восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у Свято-Успенській Почаївській лаврі, сказав, що це класична спроба створення картинки для пропагандистських каналів. Натомість десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року поліція Тернопільської області відкрила кримінальне провадження за фактами перешкоджання законній діяльності правоохоронців під час слідчих дій у Почаївській Свято-Успенській лаврі. Перешкоджання було зафіксоване під час обшуків, коли, за даними поліції, неповнолітні намагалися завадити роботі слідчих.
Прийшли з болгаркою і почали пиляти замки. Просто нагло.
На мій погляд, законна діяльність правоохоронців виглядає незрозумілою і неадекватною. Погодьтесь, розпочинати з штовхання, погроз і болгарки, яка розрізає замок Святої Лаври, ну дуже законно. При тому, що якраз поліція, люди у формі просто стояли осторонь.
І пік мого обурення – це звірське побиття диякона Української православної церкви в місті Володимир,
Все, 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 все буде добре. Отець дякую. Ото ві- вільна країна називається. Такий закон. Люди називаються ще. Води, попийте води, будь ласка, попийте води, отець дякую. Країна вільна називається. Вільний народ. Одне єдине. Попій, шш. Будь ласка, шш, будь ласка, Господи, помилуй, що?
який разом з іншими вірянами У П Ц став свідком відбирання будівлі кафедрального собору, єпархіального управління та духовного училища Володимир-Волинської єпархії У П Ц. Велика кількість поліцейських, які оточили храм, не пускаючи вірян молитись, забезпечили владі опис майна. Детальніше про події в місті Володимир скажу в наступному відео. Тиждень минув, ми це все пережили, але спілкуючись з православними, свідками цих подій і не тільки православними, відчула відчай, тривогу і втому від того, що громадян України, християн, вірян У П Ц ставлять ні в що. І також, спілкуючись з людьми різних конфесій, з приватних розмов, роблю висновок, що люди, незалежно від конфесії, втомились від насилля, медійних наклепів, скандалів і ворожнечі не хочуть. Насилля не підтримують. Депутатів, посадовців, які розпалюють релігійну ворожнечу, осуджують і категорично не підтримують. У світлі вищесказаного роблю висновок, що релігійні скандали і провокації – це переміщення акцентів з більш гостріших питань. Отже, будь-яке маніпулювання віросповіданням потрібно припинити і разом усім сфокусуватись на вирішенні надважливих питань. Це завершення війни і ставлення миру, ситуації з електро, водою, теплопостачанням країни, економічної нестабільності, кричущої корупції на війні та Виборів.